Так, друзі, ви пам'ятаєте, що в минулому році на нашій сівалці Horsch Maestro вісім D V була прототипна шина. Зараз вона в виробництві. Багато фермерів забажали її собі придбати. І е, чому Horsch завжди слухає наших фермерів? Тому що е, на початку були розроблені широкозахватні сівалки Horsch Avatar. І це якісний посів, якісна заробка насіння. Тому е, сталося так, що малий фермер захотів теж, е, щоб така зернова шина була доступна для нього. І прислуховуючись до фермерів України, Horsch Maestro розробила прототипну шину шестиметрову для такої сівалки. В минулому році вона дуже добре засіяла в важких умовах на півдні Одеської області. Побачила її вся Україна, і зараз ми знаємо вже відгуки від фермерів України, що вона дуже добре себе зарекомендувала, і там теж можна регулювати міжряддя від двадцяти п'яти до тридцяти сантиметрів. Ми з нашими посохами не змогли її придбати, але ми не здаємося. У нас все одно ми, у нас земельний банк стає все більшим з кожним роком, тому ми розуміємо, що ми, можливо, навіть і теж будемо в майбутньому власниками широкозахватної аватару. До зустрічі!
Теж дванадцять. Та я думаю, що тут все. Значить, теж дванадцять, це дванадцять. Воно плівки написано.
Відповідно, маючи е, агрегат на одній вісі, це на пів, на півкрилі. Е, ти кажу, може приїхав вже на поле? Він каже, та він годину їде. Через двадцять п'ять хвилин відтелефонує, каже, я вже на полі. А як ти, каже, так швидко? Каже, ну я, каже, його вцепив і йду, як тільки йде трактор. Тобто, якби немає такого, такої проблеми переїзду на великі дистанції. От. Ми цією машиною в минулому році і частково в цьому році зробили порядка тридцяти демонстрацій. Вона посіяла майже вісім тисяч гектарів. Оце її зараз стан. От. Е, трактором тримати горизонт руху, який в нас є на кожному полі. От. В роботі це все через гідроакумулятори тримається як струна. При перепаді рельєфу вона ламається повністю, копіюючи горизонт. От.
Е, Ви бачите надпотужну турбіну, біля якої стоїть е, масляний радіатор. Він слугує для того, щоб е, саме масло як радіатор охолоджувати. А другий момент — це коли через нього закачується, затягується повітря, і ви працюєте вночі, щоб збити. Ні-ні-ні, мені треба, щоб стерня стояла, мені не треба все перебити. Зранку, то ти залишаєш стерню, да, вона стоїть гарненько. Якщо ти заходиш після обіду, то вона тобі перерубає і всі, і воно більш, більше якогось залишиться е, обробленого фону. От. Але я її бачу одразу після комбайна, не, не зважаючи ні на що, тобто ви зайшли, зустрілися рештки, стерня залишається стояти, но ви даєте максимальну провокацію падалиці до проростання, яку ви ж забираєте, і вона, і вона потім забирається оприскувачем чи якимось іншим агрегатом. Для якісної її роботи їй потрібна швидкість. І в даному варіанті ми працюємо швидкістю від двадцяти до двадцяти п'яти кілометрів на годину.
Измельчают растительные остатки.
Працюють в апаратах. От ця машина була придбана в цьому році.
Палочки это грабли, они распределяют растительные остатки от соломы.
Завдання.